Чи можна їсти буряк діабетику? Підписуйтесь, і я розказую. І так насправді залежить все від того, в якому вигляді ви їсте цей буряк. І так, в сирому вигляді буряк повністю безпечний для діабетиків і має низький глікемічний індекс. Він менше 20. А ось варений буряк вже акуратно. Ну, рекомендувала би його десь колись там борщ додали, але не в салати і на постійно. Адже тут буде або середній глікемічний індекс, близько 64, але в деяких сортів буряка він може сягати і 70 глікемічних одиниць. Що вимагає таке помірного вживання людям з цукровим діабетом? Ну, щоб не передозувати буряк, то, наприклад, варений, печений не більше 100-150 грам на день. А ось сирого ви можете їсти кожен день, наприклад, в вигляді буряк по-корейськи, або шукайте інші рецепти салатів, чуть ли не кожен день, і він буде вам прекрасно перероблятися організмом, і цукор не буде підвищуватися. Отже, глікемічний індекс буряка підвищує в першу чергу термічна обробка. Також, якщо ви хочете вживати буряк ще в іншому різновиді, можете квасити сирий буряк. Без додавання цукру, лише даємо сіль. На кілограм даємо 20 грам солі. Даємо водичку, він там кваситься. Щоб підвищити швидкість бродіння, можна додати скоринку чорного хліба житнього. Буде вас бродити значно швидше такий бурячок. І такий буряк, квашений саме, я би радила також додавати в борщ діабетикам, адже він набагато м'якший, ну і смакує також краще. Крім того, зберігає гарний червоний колір.